Мир вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, всі, хто тут присутні. Хай Божий мир наповнить наші серця. Псалом шістдесят шостий, там перший, другий вірш. Боже, будь милостив к нам і поблагослови нас, освяти нас светом лиця Твого. Хай Господь освітить світлом своїм наші серця, наші душі і наповнить Його радістю, Його миром, Його благодаттю в цей час. І як казав Давид, що ми сьогодні повинні бути більше к слушанню готові Слова Божого, чим до жертвоприношення. Бо <clears throat> коли ми слухаємо Слово Боже, ми себе духовно збагачуємо, ми наповнюємося мудрістю Божою, ми обогащаємося Словом Його духовно, духовною піщею, те, яку Господь нам говорить через Слово Його. І коли цієї у душі недостатньо їжі духовної, то душа зниває і тоскує, і бідніє духовно. Хай Господь у цей час відкриє наші серця, наш разум і мислі наші, удалить усі ті мислі негативні, ті, що земні, плотські, хай удалить від нас. І нехай наповнить Господь наше серце бажанням прийняти Слово Боже на добру почву, так як Господові угодно. Ми сьогодні будемо про дві категорії говорити людей, які живуть на землі. Про праведників і про безбожників. Хай Господь поможе нам зрозуміти правильно ці слова. Бо третьої категорії нема на землі. Є ті, що з Богом, і є ті, що без Бога. Еклезіаст пише у восьмій главі, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий вірш. Не швидко звершується суд над злими вчинками, тому й серце синів людських не боїться чинити зло. Не скоро звершається суд над гріхами людськими, через що люди не бояться робити зло чи гріх. Бо якби Господь накарав кожного за свій гріх зразу, то вже б не було на землі, мабуть, і людей, жителів на землі. Хоч грішник сто раз чинить зло й косніє в ньому, але я знаю, що добро, добро буде тим, хто боїться Бога, і хто благоговіє перед лицем Його. А я знаю, що добро буде тим, хто боїться Бога і благоговіє перед лицем Його. А беззакон, безбожному не буде добра, і мов тінь недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. <clears throat> І ось Ісаїя в третій главі десятим віршем і одинадцятим говорить теж такі слова. «Скажіть праведникові, що добре йому, бо він буде споживати плоди своїх вчинків». Буде споживати плоди своїх вчинків. Скажіть праведникові, що добре йому. Горе беззаконникові, бо йому буде відплата за вчинки його рук. І ось Псалом сто двадцять сьомий. Такі слова. Благословен кожний, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Як буде їсти з праці рук своїх, блаженний ти і добре тобі. П'ятий стих. Нехай Господь благословить тебе з Сіона, щоб ти міг бачити добро, добробут Єрусалима в усіх дні життя твого, щоб ти міг бачити онуків твоїх, мир на Ізраїля. Да, Господь тоді посилає своє благословіння, коли ми на стороні Господь Божій, коли ми йдемо Його дорогою, коли ми виконуємо Його заповіді, то ми на правильному путі, і ми щасливі безмірно, по блаженні, як по-руськи слово таке блаженний. <clears throat> Єремія сімнадцять сім. Благословенна людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь. Блаженна та людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь. І ось Малахії, це з малих пророків, третя, четверта глава, третя, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Ви говорите марно служіння Богові, і яка користь, що ми дотрим-, дотримувалися його постанови, ходили в сумній од-, сумної одежі і лицем, перед лицем Господа Саваофа. І ось нижче шістнадцятий вірш. А ті, що бояться Бога, говорять один одному, слухає слово Господь і чує це. Перед лицем його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують Його ім'я. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, моєю власністю того дня, який я вчиню, і будуть, буду їх милувати, як милує людина сина свого, який служить їй. І тоді знову побачите різницю між праведником і беззаконником, між, між служителем Бога і тим, хто не служить йому. Вроді зараз так, якщо живемо на цій землі, то по зовнішній вигляді не можна оприділити, хто віруючий, а хто не. Хоча є такі віруючі, що їх можна оприділити і по зовнішньому вигляді, і по одягу, і по розмові, і по, навіть по походці, і по других рисах характеру.
І дуже добре, коли люди бачать у нас, хто віруючий, а хто не віруючий. Але бува зачастую так, що люди не можуть розрізнити, хто віруючий, а хто не віруючий. І зараз не дуже, можливо, так можна всім розрізнити всіх. Але прийде той, той час, коли Господь і тоді знову побачите різницю між праведником і беззаконним, між служителем Божим і тим, хто не служить йому. І ось четверта глава, ще два стіжки. А для вас, благовіючі, хто благовіє пред моїм ім'ям, зійде сонце правди і зцілення в променях Його, і ви вийдете, підскакуючи, як ситі телята, і будете топтати безбожних, бо вони будуть порохом під стопами ніг ваших того дня, який я вчиню, говорить Господь Саваоф, Господь сил. <clears throat> Об'явлення, чотирнадцята глава, тринадцятий вірш. <clears throat> І почув я голос з неба, який говорить мені: напиши, однині блаженні, які вмирають у Господі, єй говорить Дух, вони успокояться від праці своєї, і труди їх ідуть вслід за ними, а діла їх ідуть по-руськи вслід за ними. Блаженні мертві, умираючі в Господі, ей, говорить Дух, вони успокояться від трудов своїх, а діла їхні йдуть вслід за ними. Це по-російськи. І ось <clears throat> для Господа важливі наші діла. І тут написано, що діла їх ідуть вслід за ними. І які діла кожен знає, які в кого діла. Я не знаю ваших думок, ваших сердець, ваших намірень. Ви не знаєте моїх, і також кожен не знав ближнього свого. Але Господь знає думки всіх, кожного з нас, і намірення серця знає, і які в кого діла. Добре, якщо написано там, якщо діло наше угодне Господу, то воно не згорить. А як там як написано, що якщо діло його згорить, то буде вихватений, як головня із вогню. двадцять друга глава Об'явлення. Ось гряду скоро, блаженний, хто соблюдає слова пророцтва книги цієї. І чотирнадцятий вірш, це сьомий. Блаженні ті, які соблюдають заповіді його, щоб мать їм право на дерево життя і війти в город ворітьми. Щоб мать право війти ворітьми і на право дерево життя. Господь неодноразово в Слові Своєму говорить про те, що яка участь людей, ті, які вірні Господу, які слідують за Ним, які виконують Його волю, соблюдають Його заповіді, і яка участь тих, які цього не роблять.
Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і ввійти в місто ворітьми. Хай Господь і мені, і кожному з нас поможе, щоб ми були на цьому путі, на правильному путі, щоб, <clears throat> не дай Бог, не будь на стороні таких, як тут ось далі я буду говорити уже про <clears throat> тих, які не, а беззаконникові горе, бо він буде, <clears throat> йому буде відплата за вчинки його рук. Ісайя, п'ятий розділ, із восьмого вірша. Горе вам, хто наживає дім, дім за домом, хто дає, додає поля до поля, і так, що й іншим не залишається місця, ніби ви одні живете на землі. Горе тим, які з раннього ранку шукають п'янкого напою і до пізнього вечора розпалюють себе вином. Тому Шеол розширився і безмірно розкрив свою пащу, і зійде туди слава їхня, і багатство їхнє, і шум їхній, і все, що веселить їх, туди зійде. Горе тим, хто тягне на себе беззаконня мотузками марноти, і гріх, як ременями від воза. Горе тим, які зло називають добром, і добро злом. Пітьму вважають світлом, і світло пітьмою. Гірке вважають солодким, і солодке гірким. Горе тим, які мудрі в своїх очах, і розу... і розумні перед самими собою. Людина буває так, що в своїх очах зарозуміла, що і того, каже, я достиг, і того в своєму житті, але написано, що хвалящийся, хвались Господом. Тею милостю, якою Бог наділив, Бог дає мудрість, і Бог дає і здоров'я, і благополуччя посила, і розуміння. А багатько людей в цьому світі хваляться якимись своїми достатками, своїм багатством і так далі, своїм разумом даже. Але все це Господь дає і посилає, тому що людина сама цього не може мати без Господа.
Горе тим, які сміливо, сміливі пити вино і спритні готувати міцні напої, як за, які за подарунки виправдовують винного і справедливого позбавляють його правоти. Що ми на сьогодні бачимо? Це сплош і рядом, це беззаконня, обман, і за подарунки виправдовують винного і справедливо позбавляють його правоти. А це перед Господом гріх великий. І люди про це не думають. Ті, котрі далекі від Бога, вони думають, що так воно повинно бути, бо це їм так подобається. І ось опять вернемося до Малахії, до третьої глави. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими. Ті, що чинять беззаконня, влаштовують себе краще, і хоч спокушають Бога, але залишаються цілими. Це люди так думають. Але ж, як я перед цим читав Еклезіаста в восьмій главі, що Господь не, недовго буде терпіть. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими, і тих, що чинять беззаконня, що беззаконня, і тих, що спокушають Бога, але залиш... що спокушають Бога, залишаються цілими. Людина не довго продержиться на цій землі. І ось я про це зараз прочитаю у четвертій главі. Ось прийде день, що палає, як піч, і тоді гордовиті, і ті, що живуть безбожно, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваоф, так, що не залишиться у них ні кореня, ні гілок. Недовго вони пробудуть на цій землі ті, що не благоговіють перед Богом. І ось Матвія, двадцять п'ята глава. Ми всі ці слова знаємо, коли буде вже останній суд з тридцять першого вірша. Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відокремить одних від Від одних від одних, як пастух, відокремлює овець від козлів. І поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав і от спраги, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене, був роздягненим, і ви одягнули мене, був хворим, і, не і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або роздягненим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим чи в в'язниці і відвідали Тебе? І цар скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з цих братів моїх найменших, те зробили мені. Якщо ми своєму ближньому зробили добро, то так само Господь каже, і це ви і мені зробили. І наоборот, коли ті, що не зробили цього, то Господь і їм зробив вирок. І підуть ці в муку вічну, а праведники в життя вічне. І опять я вернусь до Еклезіаста цієї восьмої глави. Хоча грішник сто раз чинить зло і косніє в ньому, але, каже Еклезіаст, ну я знаю, що добро буде, благо буде тому, хто благоговіє пред Господом і виконує його волю, соблюдає його заповіді і ходить путями його. А безбожному, каже, не буде добра, і, і подобно тіні недовго продержиться той, хто не благоговіє перед Богом. Хай, дорогі брати і сестри, ці слова остануться у наших серцях. Ми можемо подумати, що вроді ж ми тут усі зібрались на зібранні, то між нами немає безбожних чи неправедних. Слава Богу, якщо так. І хто... <clears throat> Але ж вони є рядом з нами і в домівках наших, можливо, по сусідству, на вулицях, у місті нашому. І наше діло, як дітей Божих, як віруючих, молиться за них, щоб їх Господь уразумив, щоб їх Господь помилував і поміг їм зробити крок до Господа назустріч. Тому що ми своїми силами, хоча ми, можливо, і стараємося, ми нічого і змінити не можемо. А з Божою допомогою, з Його силою, з Його мудрістю ми зможемо в молитвах наших приносити на руках молитви цих душ, щоб вони прийшли до пізнання істини, щоб вони також були на стороні праведників, які угодні Господу і жили по Його слову і виконували Господню волю. І ось перед нами молитва. І в першу чергу ми, як завжди, я нагадую, що ми повинні благодарити Господа за здоров'я, за життя, що Господь ще продливає нам, дає якісь сили, що ми можемо сьогодні бути на зібранні вже, і такі, що і в старості, і в преклонних літах. Що ще Господь время благодаті продливає, що ми ще спокійно сьогодні можемо збиратися на богослужіння, прославляти Господа і <clears throat> благодарити Його і в молитвах, і в проповіді, в піснопенні, в стихотвореннях прославляти Його ім'я. Але чи завжди так буде, ми не знаємо, що буде завтра. Хай Господь поможе нам і в цей час, як ми будемо <clears throat> вставати на молитви наші, благодарити Господа за Його любов і милість до нас, що Він проявляє постійно. І в мене буде одна молитовна просьба. Мій син старший лежить у лікарні, у нас тут у Шполі в терапії, в нього там е, гепатит, піч-, заболівання печінки. І я хотів би, щоб ми в молитвах, Саша його звать, щоб ми попросили Господа, щоб він, якщо на те є його воля, щоб він йому допоміг в цьому оздоровленні, оврачуванні, щоб проявив милість свою, тому що ми на Господа надію свою покладаємо. І, і Господь є наш врач і зцілитель, і духовний, і від гріха Господь може ісцілити, і також і від фізичних недугів. І перед нами молитва. Будемо благодарити за все Господа і просити, щоб Він нас поблагословив. Амінь. Помолимося до
Боже наш великий, могутній, благий.